Українська письменниця Леся Воронина. Таємне товариство боягузів або Засіб від переляку номер 9. 2006 рік. Розділ 1. Кактус показує колючки. Я обережно визирнув із-за рогу будинку й одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. На жаль, з кактусом, якого насправді звуть Сашко Смит, я знайомий майже від народження. Ми живемо у сусідніх квартирах. Мама каже, що сваритися ми з ними почали, ще лежачи в візочках. Варто було залишити наші коляски поруч, як ми билися пляшками з молочною сумішю і намагалися видерти один одного іграшки. Не знаю, із-за чого почалася наша ворожнеча, але стільки я себе пам'ятаю, кожна наша зустріч закінчилася, якщо не бійкою, то штурханами. Я до цього давно звик і ставився просто, як до неминучого лиха. Ми із Сашком завжди були однакові на зріст, і сили в нас були рівні. Але після літніх канікул я побачив кактуса й просто стовпів. Розумієте, раніше Сашко був невеличкий та худий. Волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки у кактуса. Через це його так і прозвали. А тепер він став схожий на гібрид жирафи з орангутангом. Тобто виріс одразу на дві голови і накачав м'язи, як у Шварценеггера. І перша ж наша сутичка закінчилася тим, що я зрозумів. Ось що відчувають альпіністи, потрапивши під гірську лавину. Після цього я почав виходити з дому, як шпигун у старих фільмах, полохливо озираючись, а потім біг до школи крізь похідні двори. А коли все ж зустрічався десь із Сашком ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз. А кактус реготав мені в спину і кричав, копіюючи Карабаса-Барабаса з фільму «Пригоди Буратіно». Підійди до мене, дитинко, зараз як дам боляче. Ось і тепер кактус мене помітив, ошкірився та почав підманювати пальцем. При цьому ще й приказував: «Киць-киць, не бійся, я тебе трохи поб'ю по-сусідськи». І було видно, що зайти до під'їзду мені так і не пощастить.
Я відчув, що втягаю голову в плечі, мов черепаха, яка помітила небезпеку і намагається сховатися в панцир, і щодуху побіг геть подалі від Сашка та від його нахабного переможного реготу. <clears throat> По ногах мене бив футляр від скрипки, адже я саме вертався з уроку музики. І це, здається, смішило Сашка найдужче. <clears throat> Адже він дражнив мене поганський Паганіні ще відтоді, як уперше побачив зі скрипкою, хоча справжнє моє ім'я Клим Жура. Серце в мене калитало, як скажене. Я задихався та відчував, що кактус ось-ось схопить мене за шкірки і почне лупцювати. Але тут сталося щось дивне та й незрозуміле. Люк, на який я наступив, раптом почав м'яко вгинатися під моїми ногами, і я шкереберть полетів у чорну прірву.